Без тебе, Боже, я не мала би усмішки. Без тебе тиша і самотність, відчай, страх. Але з тобою життя неначе дивна книжка. Неначе сердець, нема сердець у ній, розламаних у крах. Без тебе я не знала би, як жити. Я би блукала і шукала десь тепло. А ти мене, Господь, зміг захистити, мою взяв руку і ведеш мене давно. Без тебе не було б мене на світі, та й світ не міг без тебе існувати. Але з тобою ця земля буяє в цвіті, я буду тебе, Спасе, величати. Без тебе, Боже, що б було? А вже ж нічого. Без тебе холодно, а тепло там, де ти. Без тебе сльози і журба, і вічний морок. З тобою щастя зможу, Господи, знайти. Амінь.